Так як у нас, кавалерка, сьогодні літо, а не осінь, тому Галя в шорти вбралася. Люди питаються, де твої бедра? Її бедра
Де мої бедра?
нема, схудла. Вона тепер моделька у нас. І Галя йде пекти пиріг. Ми кажемо з румбамбару, ви кажете з ревеню. Але в нас говорять і румбамбар, і ревень, в нас говорять і так, і сяк.
Хто як бажає, так і кому як підходить.
Так. Для того пирога я вам скажу, що треба. Цукор, ванільний цукор, яйця, маргарин, сметана, борошно. Та й все. Та й ревінь.
Та сметана.
Та й я сказала сметану.
Ти так скоро пригнала, я не думала, ти се зараз поки розшолопаєш, що треба йти.
А чого ти ревінь не підготувала ще?
Ні, ревінь. Тому що ревінь сок пустить. Треба, щоб тісто вже було закалатане і тоді вже починати. Ну ти мене будеш вчити чи що?
Ну, дивись мені.
Я не розумію. Ну де ти сі береш до вищої кухні? Твоя кухня кабачки.
Та напевно. Та.
Та ні, до речі, королева, то ви, кавалерка, її тільки попросіть, щоб вона спекла е, сирник, але не простий, а сльози ангела.
Ні, не, все, все.
То така бацьканина, але який в неї він виходить, я вам просто передати не можу.
Ні, ні, навіть не просіть, кавалерка, то не, то, то, то я пекла, коли ще був чоловік, коли мені дурне в голові було, і більше я такою бацьканиною не бачу. Мені твій рецептик, все в блендер, все зблендерила, в бритванку і спекла елегантно.
Заходить. А ще, а ще знаєте, що королева часто пекла? Ну, коли був чоловік, як Наполеон, а празький то взагалі.
Наполеон пекла, Празький пекла дуже смачно. Празький колись спечу, там його теж нема що пекти. Він шоколадний такий, дуже смачний.
Дуже смачний. І в нас, до речі, праски всі їли, навіть пес любив дуже праски.
<laughs> У нас їли всі, він дуже, і він дуже швидко готувався, він реально був смачний.
Кавалерочка, це називається пляцок імпровізація, тому що та людина, яка дала рецепт, пропала десь, знаєте, з горизонту. І я до ладу не знаю ще як.
Та ти тоді по своєму рецепту роби.
Та я так і роблю. Перше беремо яйка. Збиваємо, тому що нам потрібні тільки жовтки. Чотири жовтки. Та я королева без раду дам.
Ну, то я не хочу, ти мені тут засвинячувала кухню. Прийде Сергій, тобі дасть. <laughs> Сергій сьогодні у нас не з тої ноги встав. Але кавалерка, це є нормально.
Сьогодні не то, що.
Ви кажете, о, що він там такий сякий. Ну, та мене теж бардаки дуже комарять. Дуже. Я їх тих бардаків не можу. Я їх постійно роблю, а ви думаєте, що я на Галю наїжджаю. Просто Галя в нас найбільше бардаки робить.
Мені здається, ні, Галя, Галя просто, навіть коли на Галю свариться, Галя дає такий вид відморожений, ніби то не до мене говорить.
Ну, та, але вона бардаки найбільше робить, то я вам чесно скажу.
Але вид я вмію зробити, це правда?
Бо Сергій, він такий більш до порядку, він там все любить вискладувати. Я теж. Я, я не буду йти з пустими руками звідкись, я буду щось сказати. Галя ні, а Галя тако хай, хай буде все розкидано, та ляп-селяп. Неї коли є бажання, вона тоді стане, буде робити. Що, не так?
Та так, отако, кавалер.
Отакого, видиш?
Ні, ти так щось сказала так, ніби ти не згідна.
Ну так сумнітельно. Трохи цукру забагато, я дам трохи менше. Жовтки треба.
Краще румбамбар в цукрі помокати і туди поставити.
Так? Ти так думаєш.
Я впевнена. Я колись теж пекла з румбамбару, з вишень, цибулевий пиріг, шпинату, з цибулі я пекла пиріг.
Так. Які? Бачите, беремо е, ванільний і тако на око.
Та менше, то, то так багато.
Та чого тебе пахне файно? Бачите, коли жовтки вже жовтіють, вони вже, ой, біліють.
Біліють.
Ти перепрошую. Біліють. О, видиш? То перетовкли. І тоді саме цікавіше. Тоді нам треба, ну так я просто як пекар від Бога.
А що там немає маргарину? Чекай. Во маєш тут.
То то пів пачки, то мені треба цілу.
Тут треба ціло?
Ну та як? Ну то що будемо економити? Та то ми для себе.
То може буде менше калорій буде?
То ми... Ну що з нею можна приготувати? Що з нею можна приготувати? Курва, як нам на чому і на всьому економить. Та як десь вбирати, купляти, купляти, то, то там економ. А я тобі кажу, Свята, не купуй, бо воно дуже дороге. Ти що мені кажеш?
Ти нічого не розумієш.
А ти сі ту сильно розумієш, ти арифметику велику вона має.
Так?
У нас там, курва, розуміє, тут ніхіра твоє, нічого не розуміється, і вона сильно... Де печу тобі, закрий рот і дивися мені в рот.
Та мені, ти собі печеш, ти хотіла з ревеню, а не я.
А ти не хотіла.
Ні.
Кавалерочка, знаєте, скільки той міксер має років? Ви ніколи в житті не здогадаєтесь.
Він, до речі, йшов мені за одну гривню, коли я купляла холодильник.
Так.
Холодильника вже немає, а міксер років тисячі три, щось.
Знаєш, з якого року? дві тисячі шостий рік.
Тут ще такий був блендер збоку, що можна було збивати.
Що то було?
Чаша, але поламала її. А міксер Зельмер служить.
Щось я не знаю, що я буду тут. Е... Я не знаю, що я тут буду лишкою виставляти. Я зрозуміла, що я не то, що лишкою, я буду е, ще й катати.
А борошно туди не треба?
Ну, то, а я, курва, пекти без борошна, та то ти не сирники ж маю.
А, треба. Ні, я просто дивлюся, нема борошна. То там є сметана, чого відкриваєш нову?
Ну, бо то треба, то треба рідкіше. Ти не, ти знаєш, ти знаєш, кавалерка, я дуже люблю поговорку, знаєте яку? В сраці був гімновидів, знаєте, так само і воно.
Угу. Це напевно.
Один, два, три, чотири.
Ну і там була сметана, за чотири ложки треба було відкривати нову сметану.
Та завтра льоби будуть, завтра всі з'їдять сметану. Що ти так сильно переживаєш? Покушай, чи файно. Файно.
Перетовкаю.
Колись в дитинстві, я не знаю, був улюблений десерт сметана з цукром, пам'ятаєш?
І я зараз так люблю, але всі люблять.
Йой, то так, а ми з рогалика вибирали серединку і туди заливали це, і то так смачно було. Та що тоді вісімдесяті роки там, що, ніфіга не було.
Багато було, ні?
Ніфіга не було, то вже...
Я пам'ятаю, тут було.
То десерти у нас були скупувати.
Так, я пам'ятаю, тут алича була. У нас біля порошок до печі.
Порошок до печива даю.
Була алича, та є і по нинішній день алича, вона ще зелена була, так ходить. Знаєте, діти ходять, їдять різні цукерки, там то, то. А ми що, ми таке не їли? Дуже рідко. І цей. І, а так хочеться солодко, я нарвала аличі зеленої, прийшла до хати, порізала то, як могла, цукром засипала.
Ну.
І їм смакота така, як не знати що. Я теж була. То зараз, курва, йдеш до того магазину, ще й дзвониш, що тобі взяти. По сраці рекомендувати. Та де в мене, курва, тут буде лишко в. А може і буде. В таких ситуаціях, знаєте, спасе завжди сметана.
Якщо лишкою, значить буде лишкою, так?
Так, тоді лишкою треба. А я дзвонила до Олі, вона поза зоною. Ну, та поза зоною, знаєте, випічку нічого не, не можна спортити. Можна тільки спортити, як не дати в, в порошок до печива і все. Цукру не дасте, не біда, посипати. Медом не зальєте або ще щось. Ну, то моя така думка. А ви видите, і вже. Ну, лишкою, то лишкою, буде лишкою. Ні, то я, мені це здає, що яйця мої.
Коротше, кавалерка, вона нехай то вже, то вже все, так?
Так?
То добиває, зараз буде на противень, вона зараз підготує румбамбар і тоді я вам далі покажу.
Ну, дивіться. Ну, то і кількості робила. Хтось каже, я не маю,
Рівно робилось вісім хвилин. Якщо б ще менше теляси точило, то б було цілих п'ять.
ну, я не маю сили, я не знаю, що то таке.
Та давайте про інших не говорити, дивися.
Та то, та добре, та я про тебе перше за все говорю.
Я про мене не треба говорити.
Ну, економістка, хіба ходить, курва, всюди світла. Знаєте, яка хитра є? Тако, ми е, на кухні вечором, там їмо чи ще щось, і вона тако світло горить, а тут не, он ті бобздюрки горять, то ще може горіти. Вона тако поїла, йде і виключає, лишає нам тільки того, та хватить вам.
Ну то так.
Так.
Ясно, що так. Давай, йди готуй румбамбар. Бачите, Лілічка, якби не ваш румбамбар, не було б в нас такого пирога.
Сто процентів.
Я, я би то, що мені грушку з'їсти.
Та звісно, що Сергій, то ще. Чуєш, а знімати того, бо я так думаю.
Хочу грушку. Хтось знімає, хтось не знімає. Можна знімати, мені не принципово.
Така широка робітниця, як ти вчиш і все питаєшся. Як різати, чистити, цукор, не цукор.
Та кажи, я багато не говорю, бо зараз курва.
Ну тако добре. Знаєш, тако трошки цукру з ванільним, тако перемішаєш, перемішаєш, і в то тісто.
Давай знайди мені той рондлик більший.
Хто?
Рондлик той більший.
Що таке рондлик?
Миску велику знайди, не знаєш, де є.
Нема! Я не знаю.
Ти вже з хати миски виносиш. Ти вже з хати миски виносиш.
М. Бачите, ми від шкірки не чистимо, він тоді купи тримаються.
Скинь ніж взяла то все.
Дозасьте ножом, бо він дуже гострий. Кавалерочка, все готове. Галя ще, бачите, до ревеню нарізала яблука. Слухала мене, цукром перебовтала.
Я думала, послухала я
Та виливайте все, що тут. То.
в рецепті лишкою.
Слухай, ти, виливай все. Може, просто ложкою треба було мішати все?
Та де я би задовбала? Перебор. Скільки було тих рондликів? Нічого нема. Просто один лишився.
Я думаю, що наші лісники взяли.
Та я там в хаті в них не виділа. Що ти тільки що зробила?
Попробувала тісто, дуже солодке.
Дуже су.
Угу.
Та ти не тільки тісто попробуй, ти не треба.
Я поправила, бо тут, бо пергамент тут був вис-, високо, а там не було взагалі.
Ну то не треба.
Галя, не командуй. Дві господині хталяпають один пляцок. Зараз подивимося, що з того вийшло. Все, тепер тут все обтикає. Йой, то так того багато, то ж на два пляцки.
Що ти мелиш?
Все, не втикай, просто так лиши, і воно так собі впаде.
Я таке.
Та все то забагато.
То яке забагато? Та то має бути пляцок з ревеня.
Ну, я не знаю, мені здається, що... Не знаю.
Знаєш що? Люди коли колись тако здає, ви кавалерка так само, як тако хтось готує.
Я думаю, кавалерка, що багато налила.
Як хтось готує, а вам всі здає, то тако ніц не говоріть, тако встаньте, перехрестіться і все.
Не мудруй. Я думаю, що багато. Подивимося, що вийде.
Ну, думаєш. Індик думав, бошку впав.
Став. сто вісімдесят градусів.
Поставила на...
На скільки?
Ну, я поставила на годину десять, бо...
На годину?
бо... Що воно поняття має кулінарії? Що воно поняття? На годину! Так якби на десять годин, то на годину! Та на годину.
Так що, кавалерка, пляцок печеться, Галина йде прибирати.
Ага, далі прибираємо.
За собою.
Пекли. Пекли, пекли.
Візьми ще одну, що ти одну візьмеш?
Йой, яке воно гаряче, ні?
Ну та ні, з духовки воно мало бути яке.
Яке воно гаряче? Так.
Думаєш, це стекло?
Я впевнена.
Так. Сире гарячим. Е, ой, гаря...
Не закривай.
Гаряче сирим не буває.
Я впевнена, що воно спеклось. Дивіться, як воно гарно.
Різати? Ні, та де.
Перше присип пудрою. Ну, чекай, як його витягнути? Перше витягнути його треба, давай.
Ну та ні, я вже ризикувати, то сирно.
Та тако на цьому витягнуто.
Та де? Та він це розлізе? Що ти таке мелиш?
Та.
Ну, тако присипати.
Та. Бачите, він і так гарний, але трошки для, щоб був гарний, ще гарніший. То ще присипемо.
Та то зараз
Та все, одну частину присипали і хватить, там, де нам не треба сипати.
не треба?
Ні, <laughs> то, то Сергію і Максиму гарно то буде.
Правильно, бо ти добре, та чекай.
А там переріж.
Різати?
Та-та, а що будемо чекати? Кого будемо чекати?
Будемо все потичкували, чи що?
Хочеться вже спробувати. То, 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 то наш такий гострий ножик, брат. Братванку не поріж.
Та ні, Света, він ще гарячий різ.
Ну, то мені візьми лопатку, я іменно хочу таке їсти. Ти собі можеш не їсти. Я потім, коли він буде інший, я його не захочу.
Боже, з кого вдала та людина, я не знаю. Ти задаю сто запитань, десь в сім'ї, в сім'ї, як в сім'ї робимо.
Ну, то я мамі казала, що коли вас підкидала, що вона всіх підряд не брала.
Так?
Бо ви потім зі мною собі ради не дасте. Вона каже, та шкода, їх візьму. А тепер я маю з вами мороз, тепер вам все не догодить.
Ну.
Та дякуйте, <laughs> що ви мої брати і сестри. Бачиш, треба менше було пекти. А ну, давай, я зараз буду пробувати.
Яке воно горить? На. Харіцоц.
Так, що я можу сказати? Тісто досить солодке. Ти весь цукор тоді давала?
Ні.
Ще менше давайте цукру. Угу.
Смачно?
Угу. Ой.
Але.
Йо, як то смачно з цим ревенем. Люди не знають, що таке ревень, знають, що таке румбамбар.
Угу.
Такий, він дає таку кислинку.
Угу.
Mm.
Ти теж хочеш?
Ти?
Так.
Ага.
Гаряче?
Mm.
Смакота.
Гарячий, але дуже смачний ревень, такий кислий-кислий.
То якраз таки має бути.
Бери собі тарілку, пробуйте.